Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання слів з буквосполученням «дж», письмо складів, слів і речень з вивченими буквами. Продзвенів уже дзвінок, починається урок. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Книжку, зошит, ручку, олівці. Приготувались? Молодці! Сьогодні на уроці письма ми будемо формувати вміння позначати звук «дж» на письмі буквосполученням «дж», читати і писати слова з буквосполученням «дж». Працювати ми будемо в зошиті з друкованої основи, частинка друга, на сторінках п'ятдесят дев'ять шістдесят. Я пропоную вам розгорнути сторіночки вашого зошита та знайти необхідні нам для роботи. Погляньте, будь ласка, на малюнок, який зображений на сторінці п'ятдесят дев'ять вгорі. Роздивіться його уважно і скажіть, кого ми бачимо на малюнку. На малюнку ми бачимо хлопчика та дівчинку. Ще що ми бачимо на малюнку? Ще ми бачимо на малюнку автомобіль. Дітки, а як ви думаєте, яка марка цього автомобіля? Так, на малюнку зображений джип. Придумайте історію про братика і сестричку, які зібралися з татом і мамою в поїздку на джипі. Чи доводилося вам кудись їздити з батьками на автомобілі? А ще скажіть мені, будь ласка, які автомобілі вам найбільше подобаються і чому? Перед тим, як ми з вами будемо вчитися писати буквосполучення «дж», давайте пригадаємо, як правильно ми маємо тримати ручку у своїй руці і в яку сторону ми маємо класти зошит, якщо пишемо лівою або правою рукою. Також, дітки, я хочу, щоб ви пригадали, що букви у словах завжди з'єднуються. Існує три види з'єднань букв у слові. Верхнє з'єднання, середнє з'єднання, нижнє з'єднання. Погляньте, будь ласка, як пишеться буквосполучення «дж» з великою буквою «Д». Окремо ці букви ми вже з вами вміємо писати, тому ви просто пригадайте, як ми пишемо велику букву «Д». Подивіться ще раз. Спочатку подовжена похила лінія, потім петля і лівий півовал. До букви «Д» знизу ми приєднуємо букву Ж. Пишемо лівий півовал, потім ми пишемо похилу лінію, коротку подовжену ще одну коротку і пишемо правий півовал. Спробуйте буквосполучення Дж з великою буквою Д прописати у повітрі. А тепер, дітки, перегляньте, будь ласка, букву, як пишеться буквосполучення Дж з маленькою буквою Д. Спочатку ми пишемо маленьку букву Д. Овал, подовжена похила лінія із петлею внизу. Далі до цієї букви ми з вами середнім з'єднанням приєднуємо букву Ж. Пишемо спочатку лівий півовал, потім ось цей штришок, коротку похилу лінію, ще один штришок і правий півовал. Спробуйте буквосполучення Дж з маленькою буквою Д прописати у повітрі. Пишемо ми з вами дві окремих букви, букву Д і букву Ж, але читаємо їх разом Дж. На сторінці п'ятдесят дев'ять погляньте на перший рядочок. В першому рядочку ми маємо зробити з вами дві частинки завдання. Перша частинка – це написати буквосполучення Дж з маленьких букв. Пропишіть, будь ласка, це буквосполучення спочатку у повітрі. Далі, дітки, наведіть зразок, який вам надрукували в зошиті. А тепер спробуйте самостійно прописати одне буквосполучення Дж. З цього буквосполучення починається наступне слово, яке ми маємо написати. Слово джип – це марка автомобіля. Саме ця марка автомобіля зображена на малюнку вище. Спробуйте прописати слово джип у повітрі, з'єднуючи між собою букви правильно. Дж – середнє з'єднання, Ж – верхнє з'єднання, Ип – верхнє з'єднання. А тепер напишіть слово джип самостійно в першому рядочку. Наступний рядочок, дітки, ми з вами маємо прописати слово джинси. Це слово так само починається на букву сполучення дж. Давайте спробуємо прописати це слово спочатку у повітрі, звертаючи увагу на те, як між собою з'єднуються букви. Дж – середнє з'єднання, Ж – верхнє з'єднання, Н – верхнє з'єднання, Н – С – середнє з'єднання, С – верхнє з'єднання, джинси. А тепер напишіть, будь ласка, у своєму рядочку два рази слово джинси самостійно. Якщо друге слово у вашому рядку не поміщається, тоді починати писати його не потрібно. Вистачить і одного слова.
В третьому рядочку, дітки, ми з вами маємо написати слово бджола. У слові бджола так само зустрічається буквосполучення дж, тільки воно вже стоїть не на початку слова, як у попередніх словах, а всередині. Давайте пропишемо слово бджола у повітрі, звертаючи увагу на те, як ми маємо об'єднувати букви. Б, Д – середнє з'єднання, Д, Ж – середнє з'єднання, Жо – середнє з'єднання, Ол – нижнє з'єднання, Ла – середнє з'єднання. Напишіть, будь ласка, у своєму рядочку слово бджола два рази, якщо у вас поміститься. Якщо другий раз це слово не поміщається, то тоді вистачить і одного слова. Наступний рядочок, дітки, нам з вами необхідно написати речення У Сергійка сині джинси. Згідно нашого малюночка, дітки, Сергійко – це цей хлопчик, якого ми бачимо на картинці. І як нам дуже добре видно, що дійсно у цього хлопчика Сергійка на ньому одягнені джинси, і вони мають синій колір. Давайте розглянемо це речення детально. Слово «у» ми пишемо з великої букви, тому що це перше слово в реченні, а початок речення завжди пишеться з великої букви. Слово Сергійка ми пишемо з великої букви, тому що це ім'я хлопчика. В кінці речення обов'язково має стояти знак. В даному реченні це крапка, тому що речення розповідне і має завершену думку. Спробуйте прописати це речення окремими словами у повітрі. А тепер, дітки, поставте, будь ласка, відео на паузу та нижче у тоненькому чистому рядочку запишіть це речення. У Сергійка сині джинси. Наступне речення, з яким ми будемо працювати, це речення про дівчинку. У Лесі джинсова куртка. Погляньте, будь ласка, на малюночку зображені хлопчик і дівчинка. І ми бачимо, що на дівчинці одягнута джинсова куртка, так? Тобто куртка, яка пошита із джинсової тканини. Давайте розглянемо речення детально.
Слово «у» пишеться з великої букви, тому що це перше слово в нашому реченні. Ми знаємо початок речення, завжди пишемо з великої букви. Слово Лесі ми пишемо з великої букви, тому що це ім'я дівчинки, а ми пам'ятаємо, що імена, прізвища по батькові людей завжди пишуться з великої букви. В кінці речення має обов'язково стояти якийсь знак. В даному реченні стоїть крапочка, тому що речення розповідне і має завершену думку. Дітки, я пропоную вам це речення окремими словами прописати у повітрі. А тепер поставте, будь ласка, відео на паузу та запишіть нижче у чистому рядочку речення «У Лесі джинсова куртка». Коли працюєте письмово, не забувайте, що потрібно писати вірно, правильно, каліграфічно. Розгляньте, будь ласка, завдання, яке знаходиться внизу сторінки п'ятдесят дев'ять. Перед собою ми бачимо набір букв. Серед поданих букв нам з вами необхідно знайти і закреслити однакові букви. А із тих букв, які залишаться, скласти, прочитати і записати слово. Ось дивіться, буква В уже закреслена. Далі, яких ще є дві букви? Буква Р ще, буква С. Так, і ще буква Ф. А тепер давайте спробуємо прочитати слово із букв, які залишилися. Джміль, правильно, дітки. Нижче у тоненькому рядочку запишіть розгадане нами слово джміль. І зверніть увагу, що слово джміль починається на буквосполучення дж. Тепер, дітки, перегорніть сторіночку підручника шістдесят, і ми працюємо із наступним буквосполученням дж, яке пишеться з великої букви. Чому ми маємо його вивчити? Тому що дуже часто, дітки, слова, які пишуться з великої букви, можуть також починатися буквосполученням дж. Погляньте, будь ласка, на перший рядочок сторінки шістдесят. Перша частинка завдання – це буквосполучення «дж» з великої букви. Спробуйте прописати це буквосполучення з великої букви «Д» у повітрі. А тепер, дітки, наведіть, будь ласка, зразочок, який вам надрукували для обведення.
Із буквосполучення Дж з великою буквою Д починається наступне слово Джон. Обведіть його, будь ласка, на друкований зразочок, який вам дали в зошиті. А тепер спробуйте це саме слово Джон написати самостійно поряд. Наступне слово, яке також, дітки, починається з великої букви Д і має буквосполучення Дж, це слово Джулія. Джулія, зверніть, будь ласка, увагу. Спробуйте прописати слово Джулія у повітрі. А тепер напишіть це слово стільки разів у своєму рядочку, скільки воно у вас поміститься. Якщо поміститься два слова, як у мене, пропишіть два. Якщо поміщається лише одне, значить друге слово ви не починаєте. Дітки, а тепер давайте ми з вами поговоримо. Джон і Джулія. Чому ці слова починаються з великої букви? Правильно, тому що Джон і Джулія – це імена. Вірно, це імена людей. Джон – чоловіче ім'я, Джулія – жіноче ім'я. В нас вони дуже рідко можуть зустрічатися, тому що це іншомовні імена, тобто вони закордонні, вони частіше вживаються в інших країнах, не в нашій. Подивіться, будь ласка, на речення, яке ми з вами зараз будемо писати. Джон і Джулія – імена. Слово Джон і слово Джулія ми пишемо з великої букви, тому що ми вже знаємо, це імена людей. Після слова Джулія ми маємо поставити маленьку рисочку, яку ми називаємо тире або дефіс. В кінці речення обов'язково має стояти якийсь знак. Так як це речення розповідне, тому в кінці ми поставимо крапочку. Дітки, я пропоную вам поставити ваше відео на паузу та нижче у чистому тоненькому рядочку записати самостійно речення Джон і Джулія – імена. Наступні два завдання, які ми виконаємо на сторінці шістдесят у нашому зошиті, це списування з Речення. Погляньте, будь ласка, на перше речення, яке нам потрібно буде списати. У Джона новий джип. Це речення надруковане друкованими літерами. А коли ми його списуємо у свій зошит, то ми маємо написати його письмовими, рукописними літерами. Давайте розглянемо детально це речення. Слово «у» ми пишемо з великої букви, тому що це початок речення. Слово «Джона» ми пишемо з великої букви, тому що це чоловіче ім'я. В кінці речення ми маємо поставити крапочку, тому що речення розповідне і має завершену думку. Дітки, я пропоную вам поставити відео на паузу та нижче у перший чистий рядок списати з друкованого речення письмовими буквами. У Джона новий джип. Наступне речення, яке ми будемо списувати також з друкованого речення, це джип стоїть у дворі. Слово джип стоїть на початку речення, тому пишеться з великої букви. В кінці речення стоїть крапочка, бо воно звичайне розповідне і має завершену думку. Дітки, будь ласка, поставте відео на паузу та з друкованого речення «джип стоїть у дворі» в чистий рядочок запишіть письмове речення, тобто речення письмовими буквами. Останнє завдання, над яким ми сьогодні будемо працювати на уроці письма, це малюночок. Розгляньте, будь ласка, малюнок на сторінці шістдесят. Скажіть, що ви бачите на ньому? На малюнку ми бачимо автомобіль. Яка модель автомобіля? Джип. Назвіть зображені на малюнку предмети. Джип. Порівняйте обидва малюнки. Чи однакові вони, дітки? Уважно подивіться. Ні, не однакові, є відмінності, так? На першому малюнку є запасне колесо, є скло намальоване, а і, і зеркало бокового виду, і бампер. А на другому малюночку джипа цих фрагментів немає. Я пропоную вам простим олівцем в другому джипі домалювати ті частинки, яких не вистачає, які є в першому джипі. А потім, за бажанням, розфарбувати свої красені автомобілі кольоровими олівцями.
Давайте пригадаємо, дітки, яке буквосполучення ми сьогодні з вами писали на уроці письма. Так, сьогодні ми з вами писали буквосполучення Дж з великою і маленькою буквою Д. Який звук воно позначає на письмі? Буквосполучення Дж на письмі позначає звук Дж. Оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці сьогоднішнього уроку. На уроці мені дуже сподобалась зелена цеглинка, на уроці мені сподобалась жовта цеглинка, на уроці мені не сподобалась червона цеглинка. А я дуже дякую вам за вашу роботу на уроці, за старанність та прощаюся з вами до нових зустрічей.